Відправився пропагандист російський Владимир Соловйов до Покровська, де записав відповідне відео, увага, англійською мовою, спрямоване на західну аудиторію. Досить дивно, зважаючи, що це ем, мова, якою спілкується прямий ворог Російської Федерації, е, блок НАТО, американці і весь колективний Захід. І розповідав, що от, подивіться, Покровськ наш російський. Як ви сприймаєте цю ідею і чи, в принципі, вона на когось могла вплинути?
А, ну, тут так співпало, давайте відверто казати. А, тобто а, Соловйов поїхав в Покровськ, не знаючи, що в той же час, зрозуміло, Зеленський поїхав в Куп'янськ. Якби не наш президент в Куп'янську, то оце відео з Покровська, воно дійсно нанесло би нам шкоду. Власне, він туди поїхав саме з той самою метою, для того, щоб продемонструвати, що ми брешемо, і для того, щоб мати карти на руках під час перемовин російській делегації. А, ну, сталося не так, як гадалося, і тут, ну, ніщо не може перебити Зеленського в Куп'янську. Це було, ну, настільки яскраво, настільки сильно і настільки прям, ну, браво, що, ну, складно тут щось сказати, <laughs> враховуючи, що той генерал, який відзвітував Путіну, що при Герасимову, що вони взяв Куп'янськ, отримав Героя Росії, ну, таке. Ну, принаймні, в Куп'янськ вони точно зайшли. Да, ми ж знаємо, що росіяни в Куп'янську точно є. Правда, із Куп'янська вони вийти не можуть, тому що навколо скрізь чомусь так дивно сила оборони сталася. Блискавична операція. Знову е, треба вголос казати, да, і дяка Хартії, і дяка Драпатому, нарешті, якого чомусь знову намагаються замовчати, черговий раз на, на, наклеїти цю перемогу не тому, хто її здобув, насправді, і це прям, ну, дуже окрема історія. Але, а, звісно, що Соловйов опинився в Покровську перед перемовинами. Звісно, що він саме тому він каже англійською, а тому що на сьогоднішній день серед усіх ворогів, які розмовляють англійською, в принципі, природньо, в них є один потенційний партнер, і це називається Сполучені Штати. Тому що клята англосакси розмовляють англійською, це ворог, а от американці з Дональдом Трампом – це майже союзники, і ми це бачимо, і росіяни цього не приховують. Не дарма вони навіть їх прибрали згадку про фактично Сполучені Штати навіть від своєї стратегії щодо загрози, як з цим працювати. Ну, тому ясно. Ну, але де Соловйов, де Зеленський, то зрозуміло. І ми тут виграли росіян в інформаційному полі, це чудово. З іншого боку, такий візит Соловйова – це нам теж така зелена ракета, яка має спрацювати, що теж не треба перетворюватись на росіян і не розповідати про страшенний контроль тих частин, які ми не контролюємо. Тому що от раптом там можуть опинитись Соловйов і показати, що там, де ми розповідаємо про власний контроль, його трошки немає. І це дуже погано для нас, тому що прям ціла низка подій цього тижня інформаційних від наших різноманітних топ-спікерів навколо Збройних сил і навколо керівництва демонструє, що ми потрошки перетворюємось на росіян, коли ми домальовуємо собі перемоги, які дуже спірні. То ми стабілізували фронт в Гуляйполі, а він продовжує в бік Гуляйполя повзти, то ми контролюємо Покровськ, а там гуляє Соловйов. Якось це теж виглядає таке собі. Тому скажу, що чудово, що ми провели блискавичну операцію. Просто слава всім тим, хто це зробив. Абсолютно прекрасно, що Зеленський з'їздив в Куп'янськ на цьому фоні, і, і це, ну, вибачте, потужно, якби це в нашому інфополі <laughs> зараз не прозвучало. Але це дійсно нам повезло, що Соловйов опинився в Покровську не на день раніше, аніж Зеленський опинився в Куп'янську, тому що якби це сталося, це була б така сама бомба, яка б розірвалася в нашому інфопросторі, безумовно, враховуючи, що головнокомандувач виходить і звітує, що ми контролюємо майже половину Покровська, а в цій половині вештається Соловйов. Ну, якби не дуже красиво це виглядає, якщо чесно. От, як то кажуть, не надо так. От не треба так робити. І сподіваюся, що хоча б цей висновок ми зробимо. Хоча з огляду на тих коментарів, які з'явилися вже після візиту Соловйова, на жаль, ні. На жаль, ми теж продовжуємо малювати перемоги там, де їх немає. І це добрим для нас точно не завершиться.
Зрозуміло. І щодо наших союзників, уже колишніх, от ви стверджуєте, що от не вважають росіяни ворогами вже американців, зважаючи на те, хто знаходиться в Білому домі на даний момент, зрозуміло, що це Дональд Трамп. І от щодо цікавить ваша думка щодо гарантій безпеки. Нагадаю, що обговорюється питання альтернативи п'ятій статті статуту НАТО, гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, які начебто мають бути проголосовані в Конгресі. Пане Петре, от як ви думаєте, чи щось змінює це голосування в Конгресі, що затвердять на законодавчому рівні американці е, якісь гарантії безпеки для України? Чи знову при повторному нападі, якщо при умові зараз буде досягнуто перемир'я, що мало ймовірно, е, знову почнуться консультації, знову почнуться введення санкцій, але е, військової відсічі з боку тих, хто гарантує безпеку Україні, знову не буде?
Певен, що так і буде. Тобто нічого не буде. Так, як розвивається на сьогоднішній день, нічого не буде. Сполучені Штати продемонстрували свою нездатність за поточної адміністрації і небажання втручатися не лише у нашу війну. Вони прямо кажуть, що питання Європи будуть залишатися питаннями Європи. В даному випадку, ну я би нагадав, що ми не є частиною континенту Америки, ми є частиною континенту Європи. Тому, коли йдеться мова про будь-які гарантії безпеки, вони не мають бути затверджені, обговорені і прийняті без наших європейських партнерів. Це по-перше. По-друге, будь-які гарантії безпеки не спрацюють, якщо у нас не буде присутнім в тому чи іншому вигляді військовий контингент союзників на території вздовж лінії розмежування, умовно кажучи. Немає значення, на якій відстані будемо ми стояти в умовному Павлограді, будемо ми в Запоріжжі, будемо ми в Дніпрі, бачити, там, не знаю, французько-англійський корпус з, разом з, з німцями і будь-ким, да, з поляками, як завгодно. Якщо такого не буде, всі ці папірці не мають нічого. Свого часу, нагадаю, що Будапештський меморандум теж виглядав як папірець, який нам щось гарантує. Окрім а, повної, о, окрім права Росії на окупацію і абсолютної безкарності, ми бачимо, що він нічого не гарантував. І світ зробив свій висновок. Я думаю, що денуклеїзацію зараз буде дуже важко пропихнути іншим країнам, які думають про власну ядерну зброю. Тому ні, про це не може йтись мова. Конгрес, не Конгрес це затвердить. Ну а яка різниця? Якщо буде приймати рішення не Конгрес, а у підсумку рішення буде приймати то, та людина, яка є президентом Сполучених Штатів. Ну, сорі. Вони зберуться на консультації і скажуть, ні, не можемо. Ну, нема сенсу. Ну, нема, не можемо воювати, йти на ескалацію з ядерною державою. Все, спасибо, тримайтесь, нате вам джавеліни. Ну, ну, от приблизно так це буде виглядати. Ну, ми ж це проходили. Це на одинадцятому році війни взагалі як це може спрацювати? Ну, умовно кажучи, ніяк. Тому тут взагалі дуже велике питання, якими можуть бути гарантії безпеки. Тому що гарантії безпеки – це комплексне питання. І Корея тут дуже непогано це демонструє, і Ізраїль непогано це демонструє. Окремі статуси, окрема програми постачання не лише зброї, окрема програма участі в економіці України і так далі, далі, далі. Все це є комплексними гарантіями безпеки. А те, що в разі чогось ми вам якось допоможемо, це ми вже бачили. Ми спочатку це бачили в Будапешті, потім два рази, я нагадаю, ми це бачили в Мінську. Ми дуже не любимо згадувати про мінські е, угоди. І я розумію, чому, тому що це політичне питання. Тому що якщо згадувати мінські умови, треба визнати, що на поточному порядку, да, треба визнати, що не всі рішення попередніх політичних урядів, давайте так скажемо, були погані. Да? Тому що і за те, що критикували, що не все так однозначно насправді відбувалось тоді. Тому ну, це дуже така складна історія. В цьому випадку Я певен, що ми давно мали би зробити просту річ. Ми мали би спочатку самі напрацювати заходи безпеки, які ми їх бачимо. Тому що поки що я їх не чув, наприклад. І, певно, українське суспільство не чуло. На початку війни ми чули, на початку всіх перемовин, ми чули про те, що єдина гарантія безпеки України – це вступ України в НАТО. Тепер про вступ в НАТО не йдеться, відверто кажучи. Всі розуміють, і ми навіть не заперечуємо, що в НАТО нас не візьмуть, і ми на тому наполягаємо. Що натомість ми, як країна, бачимо як безпекові заходи? Ну, ви знаєте, пане Юрію, я ні. І я певен, що ніхто не знає.